Так, добрий день чи добрий вечір, хто коли буде дивився. Так, що кози мої їдять? Морква, гарбуз і пересипане мукою, ну, дробленим зерном і зверху пшениця. Казали показати, що їдять. То молодим, то старшим. Вони пасуться, на ніч тільки гарбуз їдять. Ну і доїдають свою конюшину, що пооставалася. Так, врано конюшина, відро яблук на них розсипаю. І потім, як вони яблука з'їдають, ставлю гарбуз тертий. От вже на ранок натертий гарбуз з морквою. Ось так. Оце в мене кози їдять. Зараз в даний момент це врано їдять яблука з конюшиною і гарбуз. На ніч тільки один гарбуз ставлю і доїдають те, що вони не доїли зночі. Так, цього кастрата я прибрала вже вчора, нема. Осталася ще в мене ось ця під знаком питання, не знаю, подивлюся, якщо не кітна, теж її приберу. А якщо вона кітна, то значить котрусь прийдеться продати, бо мені клітка буде зайнята на козенят. Так що подивимося, або котрусь буду продавати, або, або, ну, хочу всього лапку, напевно, буду продавати, якщо ця кітна. Якщо не кітна, то значить продавати нікого не буду. Так. Ой, розказувати, розказати, від чого кози можуть абортувати. Ось. Сталося так, що багато в людей кози абортірують зараз. Кажу, чого таке може бути, від чого коза може абортувати. Зараз розкажу. Так, можуть кози абортувати від того, що злякалася чогось. Могла коза пастися, пташка коло неї пурхнути, і вона могла злякатися. Значить, може від переляку скинути козенята. Може від стресу скинути козенята. Ось, може коза скинути ще козенят, якщо її по вусі стукнути або по носі. От там вигонили жолуба, завертали, що по носі стукнули або по вусі. Від цього теж може скинути козенят. Ось. Ще може коза саме більше скинути від чого, коли в неї спрацьовує інстинкт самозбереження. Щоб вижити самі, то вона може абортувати, або ще кажуть, вроді й була кітна, все, і осталася не кітна.
Кажуть, розсмокталося козеня, де поділося в козі, була кітна, була і не стала кітною. Ось таке діло. Так що є таке, що спрацьовує інстинкт самозбереження. Може абортувати просто від того, що вона вас захуда, забідна. Ось, і щоб вижити самі, то вона кітною не буде. Ось так. От. Чого? Якщо мало даєте зерна, або паршиво годуєте, що мало її там тільки вода і трава, яка і все, більше нічого. Ось, а ви її ще в додачу не глистогонили, не проколювали від глистів, буцім дали таблетку і сказали, що я зробила щось, то ви нічого не робили. Ось. І таким чином ваша коза, щоб вижити самі, то вона буде лучше абортірує козенят і не буде кітною. Ось. Так що ось такі то справи. То, щоб ваша коза не абортірувала, треба козу пильнувати. Ну, те, що злякатися може, то це факт. У мене одного року було так. Коза злякалася зайця, паслася, і він так крепко заснув, що вона на нього стала. І він прямо з-під неї рванув. Ось, і вона аж перекинулася на хребет. Так злякалася, впала на, на бік, на хребет перекинулася. Ось, і вона абортірувала в мене козенят. Через три дні абортірувала. Ось. Так що ось таке теж буває. От, що злякалася. Є так, що пасеться, і пташка з-під якої трави там сиділа, дрімала, теж пурхнула і злякалася коза. Теж від цього може скинути козенят. Ось. Але якщо коза бідновата, то може від того скинути. Треба козу проколювати від глистів, від мутилиць, годувати гарно, щоб вона гарна була, ні кості і шкіра, щоб вона не знала, як її ніч до ранку дожити. Ось, і тоді більш-менш буде, буде все нормально. Ось, є так, що е, в те. От, так як зараз через те, що у нас війна, ось, що де гарячі зони, що там люди живуть і тримають худобину, ось десь бахнуло, гахнуло, і вона цього злякалася і може від цього то скинути козенят. Є так, що летить понад голову низько літак.
Ось, мене мої то дуже того бояться. То вони так втікають, прямо, якби могли б, то б на руки повискакували, щоб їм не так страшно було. Ось такі справи. Так що і від, від такого можуть бути. От. Ну і від стресу, що навіть перевезуть козу, чи там десь щось не так було, не так дали, не так зробили, чи в інше місце переставили, від цього теж може бути проблема. Ось. Так що ось такі діла. Дай Бог, щоб всіх все було добре і все було прекрасно. Мої гуси сплять, напаслися, прийшли, посідали і сидять. От то босоти, а не гуси. Вроді є чотири гуски і ще два гусаки. А третє якесь я не можу поняти. Не то гуска, не то гусак. Вроді тако дивишся на нього гуска. А так як йде, то вроді гусак кусається, біжить за ногами кусатися. Ну, не знаю. Якось воно буде. Там побачимо. Ну, ще двох то треба прибирати точно. Гусак і тих чотири гуски подивлюся, поки місь буду, та там побачу, чи три оставлю, чи чотири. Ще одного гусака маю на прибирання, ну і те одне. То гусія, як я кажу, і не гуска, і не гусак, щось не можу поняти. Ось такі то справи. Так що, якось так. Дай Бог, щоб всіх все було добре, щоб всіх все було прекрасно, щоб ваші кози були здорові, гарно котилися вам і давали гарні надої. А я йду до хати, позагружаю відео і там буде далі видно, треба позагонити кури, гуси загнати. Та й отут такі то справоньки. Так що всього вам самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!